Медитація Хоопонопоно. Хоопонопоно – це гавайська методика лікування. В перекладі означає привести в порядок, встановити рівновагу. Техніки цієї методики прагнуть до єднання зі світом через роботу з власним Я. Адже за методикою ви не винні в проблемах, що виникають, але ви можете їх зцілити, адже вони знаходяться в вашому полі зору. Будь-яка ситуація чи людина, що викликає у вас певну емоційну реакцію, тобто симптом, злість, сум, провину і так далі, є вами ототожненою, тобто всередині вас вже існує ця проблема. Тому ви здатні її вирішити, зцілити, адже це знаходиться під вашим впливом. Пам'ятайте, що ви творець своєї долі. Всі ситуації в вашому житті та в житті суспільства вам підвладні. Займіть зручне положення, сидячи чи лежачи. Зробіть вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, молодець. Тіло огортає розслаблення та спокій. Ви повністю розслаблені. Зверніть увагу всередину себе. Що вас турбує? З якими ситуаціями чи з людьми пов'язані ці турботи? Рекомендую сконцентруватися на одній ситуації чи людині. Зараз важливо налаштувати себе на той стан прийняття та гармонії, наприклад, який ви хочете примножити в своєму житті. Якщо під час практики будете відчувати відчай, його стане більше. Ця мантра складається з 4 фраз. Мені шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе. Кількість повторів повинна бути кратна числу 3. Тут 108 повторів. Ідеальне сакральне число для будь-якої мантри. Якщо немає часу, можна зробити хоча б 9 повторів. Повторюйте вголос чи про себе наступні фрази.
Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе.
Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе.
Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе.
Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе.
Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Дякую за практику. До наступних медитацій.